Дня здійснює діяльність в різних сферах життя людини. Це здоров'я, особливо акцент. Ви знаєте, всесвітньо відомий такий медичний заклад Лома Лінда, скажімо так, відомі лікарі, такі як Бен Карсон, нейрохірург, який був кандидатом в президенти Америки, в деяких штатах перемагав Трампа, сьогодні очолює одне із міністерств Сполучених Штатів Америки. Чим живе церква адвентистів сьомого дня у Львові? Хочу сказати, що 1868 рік – це ключова дата, коли поляк, один із місіонерів, це був Михайло Чеховський, приїхав сюди і почав працю проповіді Євангелія через, відповідно, Біблію, нові заповіти, духовну літературу і спілкування з людьми. Вже в 1904 році є згадка в архівних документах про першу невеличку громаду, яка починає свою діяльність, і в 1912 році Теодор Джозон, таке прізвище в нього, він починає співпрацю з владою, щоб зареєструвати першу громаду в кількості 60 осіб церкви адвентистів сьомого дня. Влада не йде на поступки, і тому вона існує напівлегально або нелегально, і тільки в 1924 році була зареєстрована перша адвентистська громада, пастором якої став, будь ласка, Андрій, цей брат, тут він є, Андрій Мащак, ось 1901 року народження, він якби засновник безпосередньо цієї громади. Ми зараз піднімаємося наверх, і там ви побачите зал і безпосередньо почуєте, сьогодні немає пастора цієї місцевої громади, але почуєте одного із пасторів, і він розкаже про діяльність, чим живе церква сьогодні в наші дні. Будь ласка, можемо йти на вулицю і заходити через вхід в центральний зал.